Після того із погреба нас привели вже в кухню. А ми оставили там ото все, що було, типу, ми так і повилазили. Всі оці, що вони кидали, одежу. І опять ми попали на той самий мороз у тій літній кухні. І ми опять просто грілися, що за друг друга пообнімалися, грілися. Я на одному там товаришу все время спав, бо він мені як подушка був оцей, то на паші, то на тому. Коротше, по очереді на комусь завжди схилявся, бо лопатка в мене була прострелена. І вони мені завжди давали більше води, бо давали 2 літра води на 20 чоловік, по два глотка, оце утром, обід і вечором. Вони знесилювали нас так, щоб ми не було сили тікати. Ну, щоб ніхто не пробував навіть втекти. От картоплю ото кидали недоварену, і ну, що в хатах знаходили, ото було. Вже тоді щось сало почали кидати. Ми там на стінці повицарапували фамілії, ім'я, отчества свої ж, типа, хто откудова, щоб хоч якщо десь вже нас не стане, хоч якийсь цей, щоб був хоч якийсь знак. Ну, як заходили і бачили мене в формі, звісно, через мене могли і гражданські пострадати, бо вони були все время на так, ну, озлоблені, глаза красні. І кожен кричав: "Давай, дайте я його застрелю". Так мене все время так старалися гражданські прикрити кучкою, щоб видно не було. Щоб менше вони бачили, що я військовослужбовець.